Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Вітаємо. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон винесе на голосування документ про допомогу Україні вчасно. Майже цитата, своєчасно. Про це він заявив після зустрічі з президентом Джо Байденом у Білому домі. Це були напружені переговори. Республіканець і трампіст Джонсон, хоча і озвучив своє рішення щодо України, але заявив, що пріоритетом є кордони з Мексикою. За підсумками розмови, лідер демократичної більшості Сенату США Чак Шумер сказав, що це була продуктивна та інтенсивна зустріч і одна з найбільш напружених, які політик коли-небудь бачив у Білому домі. Як відомо, йдеться про суму у розмірі понад 60 мільярдів доларів США. Республіканці, які дотримуються жорсткої лінії, досі не підтримали запит Байдена на надання надзвичайної допомоги Україні. Цієї ночі російські окупанти запустили по Україні 10 ударних безпілотників типу «Шахед». Про це повідомив Генштаб ЗСУ. А в Одесі через падіння уламків одного зі збитих дронів виникла пожежа в електромережі об'єкта критичної інфраструктури. Вогонь оперативно загасили, про постраждалих не повідомляють. Загалом сили оборони Півдня результативно відпрацювали по повітряних цілях. Усі шахеди збили. Одразу два ворожі винищувачі за один день збили українські підрозділи. Це російські бомбардувальники Су-34. Відповідне фото оприлюднив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Це вже дев'ятий ворожий літак на рахунку наших повітряних сил від 17 лютого. Окрім бомбардувальників серії Су, наші бійці збили літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Це сталося 23 лютого. До речі, відтоді, як зазначив речник повітряних сил Юрій Ігнат, росіяни припинили використовувати їх в Україні. Президент України прибув до Албанії на саміт з державами Західних Балкан. Візит українського лідера до Тирани назвали ключовим моментом для зміцнення двосторонніх зв'язків і солідарності з Україною в боротьбі проти російської агресії. Перед цим Володимир Зеленський відвідав з візитом Саудівську Аравію. Там провів переговори із спадкоємним принцем Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Темою номер один була формула миру. Політики обговорили підготовку до першого глобального саміту миру на рівні лідерів, який відбудеться у Швейцарії. Також на порядку денному було повернення полонених і депортованих українців та співпраця двох країн в економічній і технологічній сферах.
Дональд Трамп виграв чергові праймериз республіканської партії, цього разу у штаті Мічиган. Перед тим він обійшов свою суперницю Нікі Гейлі у її рідному штаті Південна Кароліна. Наразі 45-й президент США переміг на попередніх виборах республіканської партії у 5 штатах. Сам Дональд Трамп прогнозує, що переможе з величезним відривом. Перспективи Трампа отримати президентську номінацію від республіканської партії Нікі Гейлі називає самогубством для США. Європарламент схвалив виділення 50 мільярдів євро для України. Це довгострокове фінансування на 4 роки. 536 євродепутатів проголосували за, проти було лише 40 голосів. Угода передбачає щорічний звіт Єврокомісії. Ще у грудні питання надання Україні грошей ветувала Угорщина. 1 лютого лідера ЄС вдалося досягти домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні. Служба безпеки завершила розслідування про знищення «Мрії». Правоохоронці встановили, напередодні повномасштабного вторгнення військовослужбовці Національної гвардії не допустили на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до захисту літака. Йдеться про колишнього гендиректора та начальника підрозділу з авіабезпеки заводу «Антонов». Йдеться про Сергія Бичкова саме та Олександра Нетьосова. Саме їхні злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому під час боїв за Київ та знищення літака Ан-225. Обвинувачені перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми. Державне бюро розслідувань прокоментувало заяву мережі лабораторій щодо арешту головного офісу компанії. У ДБР зауважили, що слідчі дії не перешкоджають здійсненню діяльності медичного підприємства. Представники мережі медичних лабораторій заявили про арешт, накладений на будівлю головного офісу і центральної лабораторії компанії, розташованої в Києві на проспекті Академіка Паладіна. В ДБР наголошують, що під час розслідування досліджувалась законність перереєстрації частини цілісного майнового комплексу третім особам. Пацієнтів запевнили, що ситуація не вплине на перевірку аналізів і робота лабораторії продовжиться. І британці масово шлють листівки королю Чарльзу на знак підтримки в боротьбі з онкологією. Про рак монарха Букінгемський палац повідомив на початку лютого. А напередодні на офіційній сторінці публікував зворушливе відео. Чарльза особливо потішила листівка, на обкладинці якої був намальований пес у ветеринарному комірі, а знизу напис «Принаймні ти не носитимеш комір». Ілюстраторка Ліза Сталкер заявила, хотіла змусити людей просто усміхнутись, і їй це вдалося. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Пам'ятайте про це і прямуйте з нами далі. Доброго ранку.